Дорогі друзі, 11 серпня відзначаємо спомин святої Клари Ассізької, покровительки телебачення. Свята Клара народилася 1194 року в Ассізі у дворянській родині, була найстаршою дитиною. Хрещення отримала в катедрі Сан-Руфіно, як і святий Франциск, котрий став для Клари прикладом в наслідуванні Христа. Вихована у великій побожності, Клара рано відчула покликання до чернечого життя. Проте її соціальний статус передбачав одруження, і щоби уникнути цієї долі, 1212 року дівчина втекла з дому до храму Божої Матері Ангельської, де на руки святого Франциска склала обіти вбогості, чистоти та послуху і отримала чернечий одяг. Деякий час перебувала в бенедиктинок, а коли було збудовано монастир біля храму святого Дам'яна, оселилася там разом з рідною сестрою і іншими сподвижницями. Аскезою і постійним покутуванням убогі дами святого Дам'яна допомагали братам меншим проголошувати Христа. 1215 року Франциск уклав для них перший устав і призначив абатисою Клару, яка керувала спільнотою з великою любов'ю і розважливістю. Її милосердя зробило вбогий монастир притулком бідних і нужденних. Тут відбувалися чудеса помноження хліба і олії. Після смерті святого Франциска Клара, попри слабке здоров'я, піклувалася про весь орден, захищала устав від спроб його пом'якшити, а перед смертю склала власний за зразком уставу братів менших. 11 серпня 1253 року вона відійшла в дім Отця, канонізована 1255 року. Прикута хворобою до ліжка, Клара не змогла піти на різдвяну месу. Згодом вона розповідала, як тілесними і духовними вухами чула всі співи і музику, які там звучали, і навіть прийняла святе причастя. Через таку дистанційну участь у літургії 1958 року Пій XII проголосив її покровителькою телебачення. Також вона заступниця ювелірів, прачок, вишивальниць, захисниця від хвороб очей. Зображають її в темному чернечому одязі, найчастіше з пресвятими дарами, бо, за легендою, Клара зупинила напад турків на Ассізі 1240 року, вийшовши з монстранцією. Інші атрибути – це біла лілія, хрест і Євангеліє. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.